Отакий варіант всесезонки. Хто любить всесезонку, значить, це пара буде Barum всесезонка, це пара буде Matador. Так, значить, дивимось. Це буде Barum Vanis All Season. Розмір 195 75 16C. Це буде у нас Barum, і це буде кінець, де він є? Кінець 20-го року. Так, а це буде Matador. Варіант All Season. Також 195 75 16C. Це буде 21 рік. Отак от 4 штуки всесезонки. 195 75 16C може бути 7000 за 4 штуки.